Ви можете рахувати кожну калорію, відмовитися від солодкого, мучного, смаженого і навіть бігати зранку попри втому, але вага стоїть. Іноді проблема не в харчуванні і не у вас, іноді проблема в йоді. Сьогодні ми розберемо, чому дефіцит одного єдиного мікроелементу йоду може зробити неможливим ваше схуднення. Як йод впливає на гормони, мозок і навіть на любов до життя. Усе це в цьому відео. А ще я розкажу методи діагностики нестачі йоду та покажу простий спосіб, як перевірити, що йоду вам не вистачає. Йод – це не просто мікроелемент, це будівельний матеріал для гормонів щитоподібної залози. Т чотири, або що називають тироксин, є основним гормоном, що виробляється щитовидною залозою, та Т три, або трийодтиронін. Саме ці гормони визначають, з якою швидкістю ваше тіло спалює калорії, інше кажучи, керують вашим метаболізмом. Щитоподібна залоза як термостат у будинку. Якщо йоду нема, термостат не працює. В результаті або холодно, і це втома, або темно, це депресія, або тісно, і це зайва вага. Як зрозуміти, що йоду бракує? Прислухайтеся до власного тіла. Перше – це постійна втома, особливо зранку. Вага не знижується навіть при дефіциті калорій або якщо ви ходите постійно в спортивний зал і все одно вага стоїть на місці. Холодні кінцівки, особливо ноги, навіть влітку. Суха шкіра, особливо гомілки. Якщо у вас на гомілках утворюються такі невеличкі лущення або є сухі п'ятки, це вказує на нестачу йоду. Ще це закрепи. Особливо, якщо це дуже з трудом виходить, тобто йде кожен день стілець, але з трудом і деформація самої тої ковбаски, вона виглядає дещо як у кози. Так, дійсно, таке дивне порівняння, але воно буде вказувати на те, що може бути нестача йоду в вашому організмі. Дратівливість, особливо без причини, це не пов'язано з Пе Ем Ес у жінок або з навантаженням великим у чоловіків. В принципі, дратівливість, коли дратує все, від погоди до людей. Випадіння волосся, особливо коли ви розчісуєтеся. Тобто, якщо падає волосся на піджак або на подушку, це одна-три волосинки, це не страшно. Але якщо ви розчісуєтеся і на розчісці ви бачите більше, ніж десять волосинок, буде вказувати на нестачу йоду. І я наведу приклад зі своєї практики. Це жінка тридцять п'ять років, харчування правильне і збалансоване, і регулярний спорт три рази на тиждень, з яких одне силове і два – це більш на кардіо або пілатес. І вона сталася так, що вага зупинилася. Протягом чотирьох місяців була дійсно гарна динаміка схуднення, а це вважається зниження ваги на п'ятсот грам щотижня. Тобто за місяць ми можемо знизити на два кілограми, це взагалі, якщо навіть на спорт не ходити, абсолютно реально. А тут у нас було зниження чотири кілограми в місяць, і через чотири місяці вага зупинилася і стала. В принципі, ми досягнули верхньої межі ай ем ті, тобто індекса маси тіла, по нормі, це двадцять чотири і вісім було, але до бажаних кілограмів все одно не дійшли. Бажано було їй зняти десь приблизно п'ять кілограм, однак вага зупинилася і постало питання, що далі робити. Дефіцит калорій зразу прибираємо, це не є рішення. Переход на альтернативну методику харчування, наприклад, кето-харчування, теж не варіант. Вирішили більш глибинно досліджувати стан тіла і вичислили, що була нестача йоду. Як по аналізам це вдалося вияснити? Т Т Г був на верхній межі, тобто досягнув майже чотирьох, а Т три було нижче норми. Я порадила підопічній звернутися до ендокринолога для того, щоб мати контроль лікарський. Лікар прописала підсилення йодом, тобто споживати йодовану сіль, а також продукти багаті на йод, і е, деякі саплементи для того, щоб не було запалення або якогось перетворення клітин. В даному випадку це був селен. А також було призначено профілактичний прийом вітаміну Д, це у кількості тисяча двісті ем о на день. І ми почали з того, що збагатили раціон на продукти, багаті на йод. Це не тільки йодована сіль, а й інші, про які я сьогодні буду розповідати в цьому відео. І через два місяці вага таки знизилася на бажані чотири кілограми і досягнули тої ваги на вагах, яку хотіла підопічна. Як же перевірити, чи є у вас дефіцит йоду? Ми не будемо тут гадати на кофійній гущі, адже є наука і є технології, які допомагають нам зрозуміти, чи вистачає якогось елементу в нашому організмі. Тож, чого почати? Звісно, з аналізів. Найточніший і найважливіший аналіз – це на гормон Т Т Г. Це тиреотропний гормон. Саме він дає накази щитоподібній залозі працювати або активніше, або повільніше. Референс по показникам ви бачите на екрані. Однак є таке розуміння, як коридор здоров'я, який складає норматив від одиниці до двох і двох, максимум два з половиною. Якщо гормон Т Т Г підвищений, це говорить про те, що організм кричить щитоподібній залозі. Ти не справляєшся, працюй більше, давай сильніше працюй, мені потрібна енергія. Але одного гормону Т Т Г недостатньо. Завжди здавайте Т чотири вільний та Т три вільний, це трийодтиронін. Це активні форми гормонів, саме вони діють активно на клітину. Не менш важливо здавати додаткові дослідження, які визначають роботу щитоподібної залози. Це антитіла до пероксидази, іноді пишеться А Т П О або тиреоглобулін Т Г. Якщо вони високі, є ризик, що ваша власна імунна система атакує щитоподібну залозу. В такому випадку негайно зверніться до лікаря, бо це може свідчити на те, що у вас розвивається аутоімунний тиреоїдит.
І є ще одне дослідження, яке дуже інформативне. Це, здається, йод по сечі. Якщо рівень менше, ніж тисяча мікрограм на літр, це вважається дефіцитом. Найточніший аналіз – це добовий збір сечі, але підійде і разовий зразок. І є ще одне дуже просте дослідження, яке ви можете зробити самостійно в побуті, це нанесення йоду, тобто йодову сітку на шкіру. Він не є таким уж прям науковим, але може свідчити про певні проблеми, після яких обов'язково треба звернутися до лікаря, а також пройти дослідження по крові або по сечі. Отже, що ми робимо? Ми беремо звичайний йод, який продається в аптеці, це п'ятивідсотковий, і наносимо смужки на шкіру. Якщо під ранок ця йодова сітка зникне, це може вказувати на те, що є дефіцит йоду. Я рекомендую в такому випадку обов'язково звернутися до лікаря, щоб не впустити момент, коли ваша щитоподібна залоза кричить про допомогу. Йод і гормони – це не лише про щитоподібну залозу. Уявімо, що наш гормональний фон – це оркестр. Естроген, прогестерон, тестостерон, інсулін – десятки музикантів. І кожен має свою партію. Але є один диригент, який тримає ритм – це йод. У жінок дефіцит йоду часто проявляється як порушення менструального циклу, проблеми з овуляцією, Пе Ем Ес, який стає нестерпним, полікістоз яєчників. Все це наслідки того, що щитоподібна залоза працює не на повну потужність. А у чоловіків це зниження рівня тестостерону, зниження лібідо, втома, слабкість і дратівливість. У дослідженнях було виявлено, що навіть легкий дефіцит йоду може впливати на статеву функцію через вплив на гіпоталамо-гіпофізарну систему. До того ж, дефіцит йоду часто йде в компанії з дефіцитом селену і цинку, а це мікроелементи, які також впливають на гормональний баланс. А якщо диригент відсутній, тобто наш йод, кожен грає як хоче, гармонії нема і ми чуємо тільки какофонію. Йод безпосередньо впливає на мозок, це концентрація, пам'ять, настрій. Ми часто недооцінюємо цей елемент, а даремно, бо мозок – його другий дім. Чому? Йод потрібен для процесу мієлінізації, це утворення захисної оболонки навколо нервових волокон. Ця обгортка дозволяє сигналам проходити швидко і точно. Що стається, якщо йод в дефіциті? У дітей це відставання в розвитку, зниження ай к'ю, проблеми з концентрацією. У дорослих постійна втома, проблеми з пам'яттю, зниження настрою, навіть депресивні епізоди і може навіть привести до суїциду. Інакше кажучи, якщо мозок – процесор, то йод – його охолодження і живлення, і без нього система перегрівається і починає гальмувати. Скільки потрібно йоду в день? Для різних людей це абсолютно різні цифри. Для вас я спеціально підготувала цю табличку, де ви можете побачити, скільки по віку потрібно споживати йоду в день.
І пам'ятайте, надлишок не менш важливий, ніж дефіцит йоду. Споживання понад тисячу сто мікрограм на добу може викликати гіпертиреоз, тобто більша функція щитоподібної залози, її стимуляція, або інші порушення щитоподібної залози. Тому золота середина і баланс – це саме головне, що треба пам'ятати, коли ми споживаємо продукти, багаті на йод. А тепер ловіть мою підборку продуктів, багатих на йод, з яких дуже легко скомпонувати своє щоденне меню. Морська капуста ламінарія. Рекордсмен до трьох тисяч мікрограм на сто грам продукту. Але нам потрібно всього сто п'ятдесят мікрограм, тому п'ятдесят грам капусти буде достатньо, якщо ви споживаєте це щодня. Морська риба – це тріска, хек, скумбрія. Наприклад, сто грам тріски містить дев'яносто мікрограм йоду, і при цьому це білок і омега три. А ще страви з риби – це ідеальна вечеря, легко засвоюється, несе велику поживу за рахунок білку, і це ще смачно. Йодована сіль. один грам містить двадцять-двадцять п'ять мікрограм йоду. Це науково обґрунтований продукт для того, щоб збагачувати свій раціон на йод. Ми можемо чітко прорахувати, ми можемо відкласти цю сіль в іншу посуду і можемо досалювати готові страви, адже йод – це галоген і він швидко випаровується. Тому важливо не варити на цьому продукту, а досалювати вже готову їжу. Також зберігати йод в закритому темному просторі. Бажано, щоб це було або зіп-пакет, або посуд, яка дуже гарно закручується кришка, і зберігати в темній шафці. Жовток яйця. Одне яйце містить двадцять чотири мікрограма йоду, а ще жовток містить холин – це важливий елемент для потужної роботи мозку. Якщо вам цікаво розібратися в яйцях, що вони корисного несуть, скільки їх можна споживати, а також наскільки вони впливають на молодість вашого мозку, ви можете подивитися це відео і дізнаєтеся для себе дуже багатого, навіть несподіваного. І, звісно, молочні продукти. Молоко, кефір, твердий сир, творог – це п'ятдесят-шістдесят мікрограм йоду на склянку. Про це все залежить від того, чим годували тварин. Як отримувати норму йоду щодня? Ось мій простий план. Я часто кажу, що, звісно, дуже добре, якщо ви щодня споживаєте водорості, такі як ламінарія, вакаме або норі. Але якщо ви їх не любите і при одному вигляді цих водоростей кажете «фу, я не хочу це їсти», є просте рішення. Перше, звісно, це додавання йодованої солі, адже це науково обґрунтоване, підтверджене, і ми можемо чітко виміряти, скільки йоду ми споживаємо, якщо ми рахуємо, скільки солі ми споживаємо в готову страву.
Тому перший крок – готуйте страви з йодованою сіллю. Двічі або тричі на тиждень споживати морську рибу та морепродукти. Найбюджетніший варіант – це хек і скумбрія, адже морепродукти можуть бути більш дороговартісні і не завжди відповідати певній якості, адже вони можуть бути переморожені і довго транспортуватися, тому там, звісно, їх обробляють глазур'ю харчовою для того, щоб зберегти якість. Найкращий спосіб отримати йод з продукту – це запекти рибу в посуді, або під кришкою, або це може бути рукав, або ви запікаєте рибу у фользі. І третій крок, як збагатити свій раціон на йод, це додавати сушені водорості у вигляді приправи. Це доволі буде такий незвичний лайфхак, але його легко організувати, адже ви не споживаєте безпосередньо сам продукт, а споживаєте просто як приправку, яку можна посипати в салат або до каші. І можна це змолоти сухий продукт, наприклад, це ваками, які продаються, в принципі, в будь-якому магазині, де є продукти для виготовлення суші. І от ваками ви можете змолоти на кавомолці і посипати готову страву. Так може бути з ламінарією, так може бути з норі. Безпосередньо ви сам смак водорості відчувати не будете, але в салаті ви будете отримувати додатково той йод, який нам потрібен. Якщо вам цікаво розібратися в суші, що корисного несе цей продукт, а де є підводні камінці, подивіться це відео, яке я зробила про суші. Якщо ви ще дивитеся це відео, вітаю! Ви знаєте тепер більше про йод, знаєте про діагностику і знаєте продукти, які містять багато йоду. Тепер які дії? Перше, здайте аналізи. Будьте впевнені в собі, що ваша щитоподібна залоза працює ефективно, що вам вистачає цього необхідного мікроелементу для роботи і мозку, і організму метаболізму, і гормональної системи, і навіть зовнішнього вигляду, наприклад, те ж саме волосся. Ви можете написати в коментарях «Здаю аналізи» і отримати від мене більш чітку інструкцію, що робити, які ви отримали показники, а також якими продуктами ще можна збагатити свій раціон на йод. Пам'ятайте, йод – це не просто мікроелемент, це ваша енергія, настрій, здатність до змін, контроль ваги і ефективна працездатність протягом дня, адже ви отримаєте достатньо енергії з тої їжі, яку ви споживаєте. Перевірте свій раціон, чи споживаєте ви достатньо морепродуктів та морської риби, чи є на ваших поличках морська сіль, і чи достатньо вам хоча б просто морських водорослей щодня. Якщо цього нема або ви не впевнені, почніть з малого, почніть вводити хоча б йодовану сіль. Якщо вам потрібна більш детальна консультація щодо вашого харчування, розібрати ваші тарілки і оптимізувати максимально під ваш бюджет і під ті продукти, які доступні в вашому регіоні, Пишіть консультація або зайдіть на мою вкладку віп Healthy та оберіть консультація. І я можу вам допомогти далі розібрати ваш раціон і максимально зробити його здоровим. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, постав вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, що вам цікаво про йод або інші теми, які можна розібрати. Підписуйтеся на канал та поділіться їм з вашими друзями, адже я розповідаю про справжню нутриціологію, яка несе нам користь та смак. Дякую за ефір, до нових зустрічей!